Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в преддвір'ї пишного цвітіння на цьому підвіконні я хочу записати відео, показати, як же підросли мої орхідеї, їх квітоноси. І почнемо ми сьогодні з дикого котика, а там в мене росте маленький листочок, бо дивіться, які корінчики гарні у цього котика. Бутончики також, дивіться вже. Потихенечку світла стало більше і орхідеї почувають себе краще. Корінчики в посадці. Все-таки подвійні горщики, коли вдома тепло, дуже гарно виручають. Листя перед зйомкою тільки що протирала, але цього не бачно. Дивіться, пінлон чері ростить зараз листочок центральний та корінчики. Нарешті після цвітіння почав іти нормально в рост. І листочок, і корінчики. Все нормально. Орхідейка росте, адаптується в новій посадці. Далі орхідейка Феррара. Феррара тут завмерла свій другий квітоносик, але вона активно ростить корінчики. Листочок притормозила поки що в рості. Зато у нас є бутончики, які будуть скоро нас радувати своїм цвітінням. Далі йде орхідея незнайомка, ось такі вона посадці. Вона йде діткою з точки росту. Має два квітоносика. Отут, бачите, пробудила вона бруньку, хоча я взагалі не хотіла, щоб вона цього робила. А тут же бутончики. І скоро ми нарешті побачимо, що це за орхідейка. Бачите, яка вона молодець, які в неї квітоносики. Далі у нас іде орхідея, має лист в крап Дебора. Назва була на горщику. Дивіться, вона вже ростить два нових листочка, там корінчики порозкукливала. На двох нових листочках щось я не бачу такого крапу, хоч він і не ярко виражений, але чомусь на нових листочках його зовсім немає. Там вже багато корінчиків в горщику. І, можливо, влітку вона нас порадує своїм цвітінням, поки вона росте і набирається сили. Тут ще в мене куточок для кам'яної рози.
Взагалі, я нещодавно дізналася інформацію про те, що це не кам'яна роза, це орхідея Magic Art, і має вона ось такі дві варіанти цвітіння, як Magic Art стандартна квітка, або як наша назва така кам'яна троянда. Взагалі для мене, це, знаєте, таке диво. Дякую, що є мої орхоколеги, які показують, розказують, підскажуть, напишуть. Я взагалі була здивована, бо я цю інформацію не знала. Взагалі, виявляється, таких мутантів багато. І я дійсно шокована, які ж орхідеї пречудові. І в неї пробуджена брунька на самому квітоносі скоро вже буде радувати мене цвітінням. Подивіться, тут, скоріш всього, буде кам'яна троянда, як ми звикли до такого звичного цвітіння. Купувала я її саме кам'яною трояндою. І ось тут квітоносик. На квітоносику також вже є бутончики, які будуть скоро розпускатися. Ось така краса. Подивимося, як вона зацвіте, якими квітами. Переходимо на цю частину. Це моя орхідея. Сюрприз від Цвіташко я її купила, пересадила у подвійний горщик разом з Пінлон Черіш. Відео є на моєму каналі. І вона також почала нарешті ростити центральний листочок та корінчики. Чим я дуже задоволена. Вони в мене молодці. Дві орхідеї адаптуються до подвійних горщиків та до нових посадок. Ну, це ж не краса. Ви бачите, як круто, коли орхідея має молодий листочок, молодий корінчик. Це дуже радує орхомана не менш, ніж квіти. Далі в мене буде орхідея полярний мішка. Дивіться, яка красуня, які в неї листя великі, корінчики ростуть. І дивіться, зовсім нещодавно, з початку нового року, вона подовжила свій квітоносик, який дуже довго рос. Ви бачите, навіть колір на квітоносику, там, де більш світліший, то вона тільки-тільки наростила. А другу броньку вона завмерла. І скоро вже будуть квіти. Так, наступна орхідея міді. Дуже вона гарна. Я ще не зняла з неї жодного листочка. Вона в мене на десь з квітня місяця. Подивіться, яка вона крута. Тільки пересаджена. Тут також бутончики. Скоро буде цвітіння, сподіваюся, що в січні я його побачу. Дуже хочеться дізнатися, хто це за орхідея. Ну, а думаю, що скоро і побачимо.
Ось такі бутони. Так, тут в мене орхідея також незнайомка. Знаю, що на штрих-коді був горщик фірми Grand Balance. Подивимося, що це за орхідея, коли вона заквітне. Листя, бачите, яке слоняче. І бутони вже також наливаються сонце, зараз стало більше, орхідеї прям почали швидко рости. Ця орхідея взагалі дуже швидко виросла квітонос і бутони. Подивимося, що це за орхідея. Тому що вона випустила квітонос набагато пізніше, ніж цей бігліп, але подивіться, вона з ним на одному рівні. А це бігліпчик. Також будемо чекати на цвітіння, дуже хочу побачити, ще не бачила в домашніх умовах його цвітіння. Листя закруглені, великі. Ось такі в мене тут орхідейки. Такі новини. Сподіваюсь, що скоро будуть на моєму каналі відео «Ура! Зацвіла незнайомка», це така-то орхідея, або «Ура! Цвітіння кам'яної троянди», або Magic Art. Хочеться таких якихось класних новин від орхідейок. І скоро ми їх побачимо, тому що скоро в мене будуть квітнути багатенько орхідей, а квіти – це завжди свято. Да? Magic Art або кам'яна троянда. Ось-ось вже готується, скоро буде. Бутони вже великі. Фокус щось не ловить? Ну, то й ладно. Не вийшло. Погано фіксується камера. Феррара вже також дуже скоро. Незнайомка. Бігліпчик також незнайомка. І ця незнайомка скоро покаже своє обличчя. І на цьому підвіконні в мене три орхідейки на відпочинку. Там в мене Дебора відпочиває, незнайомка з оцінки та Пінлонг Шарі. Я вам бажаю гарного дня, дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, залишаєте коментарі. Це для мене дуже важливо. Дуже приємно, що ви в мене є.